Привіт! Я знаходжусь в Кафе Хаус Україна. Сьогодні я познайомлю вас з дівчиною, талановитою співачкою. Вона розповість нам про своє творче життя та плани на майбутнє.
Машины дней, границы снов, лиловый снег, исчезнем вновь. Кто ты, кто я, устала жить, с тобой на пределе дышу. На десять минут сойти с ума, пройтись босиком по краю, забыть все ненужные слова. Ты знаешь, ведь я другая. На десять минут сойти с ума и не упасть.
Зустрічайте, Inessa Mihno. Доброго дня!
Доброго дня.
Інесо, розкажіть, будь ласка, про своє творче життя. Чим ви займаєтесь, звичайно, якщо це не секрет?
Ну, звичайно, це не секрет. Е, Моє творче життя, воно дійсно цікаве та е, різнобічне, тому що я займаюся як е, співом, е, танцями, е, співпрацюю з продюсерським центром е, та е, ще вчусь в аспірантурі, <laughs> тому що я е, дуже люблю науку і е, розумію, що без якогось е, е, поштовху у цьому напрямку теж е, неможливо життя, тому треба бути різноплановим. Ще ось е, нещодавно випустила к- свою книгу. Е, Я, ну, взагалі-то сподіваюся, що вона сподобається е, читачам, але ще не знаю, тому що не було е, ще не презентації. Це маленька-маленька така таємниця. Е, ну, ось, ось так.
Розкажіть, будь ласка, з ким із зірок ви вже працювали?
Взагалі-то на концертах та на виступах, корпоративах, ну, я бачу з різними <laughs> рівня зірками, тому що це завжди як і зустріч, всі вже друзі, всі один одного знають. Але я працювала довгий час з Петром Чорним в ансамблі, потім співпрацювала з Іриною Білик, з, з Монатіком ми співпрацювали, от, але нічого поки <laughs> не записували. Ну ось, в принципі, взагалі-то дуже багато часу з Петром Чорним працювала. Але ми на корпоративах дуже часто зустрічаємось різні. У гримерках ми разом дуже часто сидимо, тому всі один одного знають.
Розкажіть, будь ласка, а окрім творчості, чим ви ще захоплюєтесь? У вас є хобі? Яке?
Ну, навіть не знаю, можна це назвати хобі чи моєю професією. Я, в принципі, вчуся ще в аспірантурі на економіста. Не знаю, що це стало хобі чи професією, але ну, ось так. Ще дуже полюбляю літературу, дуже полюбляю ходити, гуляти, взагалі-то природу, мандрувати. Це теж як хобі. Ну і, звичайно, музика та хореографія – це моя основа, це моє життя, яким я насолоджуюся. Ну і література теж. Я пишу, я дуже люблю читати, дуже багато читаю і вважаю, що е, взагалі-то зараз дуже популярні фільми та екранізації, але ну, моє таке, що найкраще книжки немає нічого, тому що у тебе є уява, ти можеш все е, з свого боку оцінити та за допомогою своєї фантазії е, та музику вже по-іншому е, зрозуміти ось зміст самої книжки та е, сенс її.
Розкажіть, будь ласка, про свої пісні та кліпи.
Ну, кожна пісня – це, мабуть, моя дитина, тому що взагалі-то тексти я майже завжди пишу сама, музику або сама пишу, або співпрацюю з композитором. Але ну, я вкладаю туди всю душу, все своє, всі свої емоції, все, що я маю. Не знаю, подивимось, як, який буде результат, але намагаюсь робити це якнайкраще. Кліпи. Я співпрацюю теж з продакшеном, і ось у мене з ними разом вийшло вже два кліпи, які не, от, незабаром будуть на музичних каналах. Я зараз над цим працюю. А, і ось е, вже на наступному тижні я їду знімати новий кліп. Це буде кліп в Карпатах на українську пісню, яку я сама написала. Зйомки ми будемо проводити саме цілий тиждень. Ми будемо їздити по горах, дивитись мальовничі пейзажі Карпат та знімати, ну, за сюжетом, звичайно, це буде сюжетний кліп.
Е, знімати ось це, цю красу, красу України справжню. І скоро буде третій кліп <laughs> вже українською мовою.
Якщо не секрет, що заплановано найближчим часом?
Ну, взагалі-то ось ми будемо знімати кліп, потім е, я хочу поїхати десь е, з концертами е, по е, узбережжю, тому що зараз літо і це, ну, актуально. Е, ну, багато планів. Я хочу зробити презентацію свого диска та книжки. Це дуже велика робота, тому що е, все правильно організувати та зробити з цього таке велике свято, на якому би зібралося багато людей, то це теж займе час. Ну і працювати над собою, працювати, працювати, писати нові пісні, знімати нові кліпи і самовдосконалюватись. До речі, зараз теж працюю над новою піснею, вона буде трохи в іншому стилі. Це буде більш такий сучасний денс. Якраз, може, як дасть Бог, у серпні поїду, зніму кліп, теж планую зняти його за кордоном. І такий буде літня пісня така.
Що надихає вас на нові ідеї?
Ну, звичайно, життя, люди поряд, все, що, все, що навколо, все і надихає, тому що е, наш світ, він настільки різнобарвний, і в ньому стільки всього, що ми навіть і не здогадуємось про це, то це і є моє натхнення. Я, я люблю гуляти, я люблю дивитись за людьми, я люблю, е, люблю брати від життя все, що можна взяти. Тому життя – це є моє натхнення. Ну і, звичайно, кохання. Це теж дуже важливо для кожної людини.
У вас є талісман, який завжди з вами, який, на вашу думку, допомагає вам в житті та роботі? Якщо не секрет, розкажіть про це.
Ну, у мене талісману немає. А, взагалі-то я завжди носила хрестик, але е, ну, мода не під все це якби личить, тому е, мій талісман – це, мабуть, мої думки і мої мрії, якими я живу. Це і є мій талісман і моє натхнення. Тому що кожна людина мріє, мріє. І е, чим більше ми мріємо, тим більше ми реалізовуємо це.
Розкажіть, будь ласка, про проекти, у яких ви брали чи плануєте взяти участь.
Е, ну, взагалі-то в телевізійних е, проєктах, які зараз популярні на каналах, я не брала участь і не хотіла би брати, тому що є нюанси.
які потім можуть як артисту, ну, трохи вповільнити його, скажімо так, зріст. Як ви знаєте, кожен канал підписує договір з артистом на мінімум як від трьох до п'яти років. Тому я не хочу бути під кимось. Я е, взагалі-то е, брала участь у конкурсах, у офіційних конкурсах, вокальних конкурсах, які проводить наша держава. І вважаю, що це найбільша планка, найбільший рівень. Тому що там оцінюються саме вокальні дані, там оцінюються і харизма, і вміння триматись на сцені. Телевізійні конкурси – це більше шоу, це більше історії, це більше ось трохи з іншого боку це подається. Тому я, я б і не хотіла там брати участь.
Побажайте щось дітям, дорослим, які тільки мріють стати справжніми зірками.
Ну, по-перше, я побажаю натхнення, а по-друге, цілеспрямованості. Тому що якщо ти дійсно бажаєш чогось досягнути, то ти це зробиш. Тому мрійте та реалізовуйте свої мрії і йдіть до своїх цілей. Все у ваших руках.
Дякую вам за чудове та відверте інтерв'ю. Ми бажаємо вам творчого успіху, вдачі та натхнення.
Дуже дякую, мені дуже приємно було з вами спілкуватись. І теж удачі вам і всього-всього найкращого. Хай ваші мрії збуваються.
Нам уже совсем не важно за десять минут сойти с ума, пройтись босиком по краю, забыть все ненужные слова. Ты знаешь, ведь я другая. На десять минут сойти с ума, пройтись босиком, забыть все ненужные слова. Ты знаешь, ведь я другая. На десять минут сойти с ума и не упасть,
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM. У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. Пока!
упасть и не упасть.